Вираз, який розриває пукани багатьом собачникам, це будьте вожаком для своєї собаки. І все. Зоопсихологи хейтять, кінологи хейтять, ПП-кінологи хейтять. Всі, коротше, починають писати гнівні коментарі під такими заявами і так далі. Але насправді, справжнє значення бути вожаком — це означає піклуватися про тих, хто за вами йде. Це означає знати, де краща їжа. Це означає знати, де кращі ігри. Це значить той, кому довіряють. Це значить той, хто захищає. Саме таке значення я вкладаю, коли кажу, потрібно бути вожаком для своєї собаки. Це не той, хто домінує, знущається, б'є, принижує і так далі. Це диктатор. А вожак – це той, хто вміє і знає, як правильно навчити і замотивувати. А вже ж, він вправі встановлювати певні дисциплінарні правила, але вони сприймаються нормально, тому що вожак піклується про тебе. Тому давайте перед тим, як щось хейтити, спочатку спитати у людини, що саме він має під тим чи іншим значенням, щоб розуміти, який сенс і яку думку вкладає він в те чи інше слово.